Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Турецький флот йде до Одеси. Сьогодні-завтра перші військові кораблі прибудуть у порт Шах і Мат, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Прорив блокади показав: Путіна не боїться ніхто. Диктатор розуміє тільки мову сили. А тепер про прорив зернової блокади трьома героїчними суднами всі вже чули, пише Андрій Клименко далі мовою оригіналу. Мене питають, чому я не пишу про такі епічні події. Перша реакція відповідної людини – не на шкоді. Друга реакція – перевірив весь контекст. Ось він. Станом на зараз двадцять перша сорок київський час, тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього на якірній стоянці на південь, південний захід від острову Зміїний, переважно в терводах Румунії, перебувають як мінімум шістнадцять проривателів блокади. На карті відмічені жовтим маркером. Деякі з них пройшли туди досить давно, саме тоді і після того, коли східні варвари зробили свої варварські заяви. Ще кілька наразі на шляху від Босфора. Вони не вважають себе героями і проривателями. Це просто нормальні моряки, що роблять свою роботу. Впевнений, що українські та румунські лоцмани, портовики та В М С У роблять все те, що треба, і не здіймають галасу. До речі, термін «зернова блокада» ще можна було б розуміти стосовно портів Одеської області, бо там був зерновий коридор, якого поки що немає. До дунайських портів цей термін не дуже доречний, як і просто блокада. Блокада – це коли військові кораблі заважають проходу суден, тобто вимагають зупинитися, повернути, проводять осмотри тощо. Наскільки мені відомо, поки все обмежилося попередженнями по рації на дуже поганому англійському і повідомленнями про замінування, і всі зрозуміли, що моряків хочуть взяти на слабо. І нарешті двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього, тобто вже сім днів після припинення участі Р Ф в зерновому коридорі, Міністерство оборони Росії заявило про нічну атаку двома безекіпажними катерами морськими дронами на патрульний корабель Сергія Катов Чорноморського флоту Російської Федерації. Він виконував завдання щодо контролю судноплавства у південно-західній частині Чорного моря, триста сімдесят кілометрів від Севастополя, сто тридцять кілометрів від протоки Босфора. Це, до речі, виключна морська економічна зона Туреччини. І варвари українських дронів бояться. Чому? Тому що це вже третя атака. До цього було ще дві таких атаки в цьому році. одинадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього Чорне море. Атака надводних дронів на розвідувальний корабель Приазов'я Чорноморського флоту Російської Федерації в трьохсот кілометрах від Севастополя, приблизно в двохсот кілометрах від Босфору. двадцять четверте нуль п'яте дві тисячі двадцять третього Чорне море, економічна зона Туреччини, сто сорок кілометрів від Босфору. Три надводні дрони атакували російський розвідувальний корабель з Чорноморського флоту Російської Федерації Іван Хурс, базується в Севастополі. Це точно отримав влучання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.